Читала допис, де вас запитували, чи є цінні експонати в Народному музеї Тараса Шевченка. То, власне, я хотіла сьогодні розповісти історію одного неймовірно цінного експонату, особливо на тлі сьогоднішніх драматичних подій. Ми знаємо, що скільки наших каторжан відбували заслання у Сибірі, і от там їх на дусі підтримував дух Шевченка. Вони там часто і читали поезію Шевченка, і мали Кобзаря, і от щоб його оприсутнити в своєму такому тому сумному світі, вони, от моя давня приятелька, яка вже похована, на жаль, на Личаківці, пані Олена Швець, Швець-Кусяк, вона була членом ОУН і, власне, була засуджена до 25 років каторги. Її чоловік був провідником ОУН Волинської області. Вони двоє відсиділи заслання. І от, власне, там вона собі зробила отакий портрет Шевченка. І, як знаємо, що їх часто жінок посилали на лісоповал. І це була каторжна робота, уявіть собі, тендітні жіночі руки. І от вони там висловлювали свій протест таким чином, що умудрялися за день спиляти лише дві модрини. І отут, власне, портрет Шевченка, вони десь на якійсь карточці знайшли образ Шевченка і собі вирізали от на ту породу сибірського дерева, от зробили отаку композицію. Оце для них, так само, як вони вишивали з тих ниток, що вони там мали, так само вони, от, хто не вмів малювати, то собі отак образ Шевченка робили таку прикрасу для того свого кутка, де вони там мешкали. І от коли вони поверталися із заслання, от скарби, які вони привезли звідси, оце я вважаю, що це є дійсно великий скарб музею Шевченка. Колись тут навіть була зустріч, ще десь років, певно, 20 тому, і, власне, була дискусія, ну що це за музей, Шевченко не був у Львові. А, власне, цей музей є цінний тим, що тут багато політв'язнів передавали свої оті скарби, власне, от і кобзарі, які з ними відбули заслання, і ту літературу, зрештою, там вони і малювали образи Шевченка. Тому, як на мене, це є дуже цінний на сьогодні експонат, як спомин про ті страшні роки. І, власне, це нагадує, це, ну, фактично нам би мало звучати таким набатом в нашому серці, що ця трагедія, яка триває сьогодні, що вона розпочалася не сьогодні, вона розпочалася ще тоді, власне, коли вони знущалися над нашими каторжанами, от, власне, тоді і закладалося ото нелюдське лице тої Російської імперії, страшної, дикої, яку потрібно сьогодні остаточно подолати.
І прошу назватися для глядачів.
Тетяна Шаленко. Колись я працювала тісно з музеєм народним Тараса Шевченка. Ми провели дві міжнародні наукові конференції "Тарас Шевченко і кобзарство". Також я очолювала Львівську обласну організацію жіночого товариства імені Олени Теліги. Ну і також 30 років керувала капелою хлопців-бандуристів "Гамалія", тому ми часто бували тут, концертували тут. І це ота світлиця, це дійсно світлиця, де витає правдивий дух Кобзаря. Сюди приходять часто і діти, і дорослі. І тут направду цей музей створений за покликом серця от справжніми українцями, і тому він потрібен і сьогодні дуже потрібен для нас в такий важкий час, бо це є місце сили тут, де приходиш, де дійсно можна почерпнути оту віру в майбутнє нашої країни.
18 травня було Міжнародний день музеїв. Я вас вітаю з тим, тому що ви доклалися до розквіту Народного музею Тараса Шевченка у Львові. Дякую вам, пані Тетяно.